Всіх вітаю! Вдячна за вашу підтримку, лайки, коментарі та підписку. Давайте зробимо е, такий розклад. Я його назову так: гарні новини для України на найближчий час. Давайте подивимось, е, Запорізький напрямок, чи будуть гарні нови-, гарні новини, Донецький напрямок, е, Херсонський напрямок, чи е, на найближчий час, чи будуть гарні новини для України. Так, почнемо з Запорізького напрямку. І наші вже дуже близько до Токмака. Токмаку, Токмака, як правильно, неважливо, ну ви мене зрозуміли. Давайте подивимось, запитаємо у карт, чи будуть на найближчий час гарні новини для України з Запорізького напрямку. Маю на увазі гарні новини від наших військових, від наших Зе Се У. Чи будуть гарні новини? Запорізький напрямок на найближчий час. Сьогодні двадцять сьоме вересня. Так, гарні новини з Запорізького напрямку для України. Чи будуть в найближчий час? Так, карта помірності, карта зірки. Бачите, ситуація була по помірності. Ну, тобто, ні хорошо, ні плохо. Ось так. Було щось таке посередині. Карта зірки – це надія, це мрія, це наші досягнення, це наша мета. Наша мета, бачите, карта просувань. Я так розумію, що будуть новини, бачите, і карта зірки вказує на те, що ми з вами дуже скоро дізнаємось, тому що карта зірки – це карта новин. Тобто це нам, ми це все дізнаємось, нам це скажуть в новинах. Про якесь просування. Карта шістірка мечів – це просування. Гарні новини з Запорізького напрямку. Так, карта війни, карта хитрості. Чи будуть гарні новини з Запорізького напрямку? Ну, дивіться, гарні новини будуть. Оці окупанти, вони опинились в пастці, і вони, ось карти кажуть, ми в пастці, ми йдемо. Тобто ми пішли. Я правильно зрозуміла? Так, робота, десять кубків. Це йде робота, яка була зроблена. Дуже багато життів, дуже багато страждань зроблено для того, щоб ми з вами почули оцю гарну новину. Сила, Запорізький напрямок.
Так, карта башні і четвірка мечів. Ну, тобто, бачите, те, що вони тримали в руках, окупанти, вони це втратять. Запорізький напрямок. Е, йдеш, йдуть, шві- е, йдуть швидкі зміни ситуації. Тобто карта швидкості. Дуже швидко, дуже скоро ми з вами дізнаємось гарні новини з Запорізького напрямку. Так, далі давайте подивимось, чи будуть гарні новини з Донецького напрямку для України на найближчий час. Сьогодні двадцять сьоме вересня. Чи будуть гарні новини з Донецького напрямку для України? Маю на увазі е, від наших З С У. Донецький напрямок. Будуть гарні новини. Дивіться, та ж сама карта. Та ж сама карта зірки. Тобто е, це наша мрія, надія, це наші бажання. Е, Також це карта тому, того, що ми скоро дізнаємось із екранів телевізорів, із новин. Е, Тут ще йде в нас карта оборони, боротьби. Е, Донецький напрямок ще відб- відбиваються, ще тримаються, е, ще утримують позиції, отримують допомогу. Чи будуть гарні новини з Донецького напрямку на найближчий час? Е, Донецький напрямок. Ну, дивіться, для України будуть е, гарні новини. Із Донецького напрямку також. Дивіться, вісім мечів. Так само, як і на Запорізькому напрямку, так само і на Донецькому напрямку, окупанти опинилися в оточенні, вони не в змозі діяти. Йде карта смерті. Дуже багато смертей на Донецькому напрямку. Дуже багато смертей. Гарні новини з Донецького напрямку найближчий час. Знов, бачите, зміна ситуації. Зміна ситуації на десять монет, на краще. Е, Я теж гадаю, що із Донецького напрямку е, дуже скоро, е, але з Запорізького швидше будуть гарні новини. Тепер давайте подивимося Херсонський напрямок. Чи будуть гарні новини для України з Херсонського напрямку від наших З С У? Сьогодні двадцять сьоме вересня. На найближчий час будуть гарні новини із Херсонського напрямку. Так, Херсонський напрямок, правосуддя, якийсь план. Херсонський напрямок. Ще йде там якась боротьба, маніпуляція. Е, Ну, дивіться, Херсонський напрямок е, трошки важче. Бачите, там якась тупікова ситуація, там важче. Там важче. Ну, так, Херсонський, бачите, ще карта пасиву падає. Карта вибору влюблених. Херсонський напрямок. Гарні новини для України.
Чи будуть гарні новини для України? Херсонський напрямок поки ще, бачите, нестабільна ситуація. Поки про цей напрямок не можу сказати, що будуть досить швидко гарні новини. Там ще якась складна тупікова ситуація. Вона поки по четвірки мечів, тобто пасив і двійка мечів – це тупік. Бачите, поки, поки що просування як неможливо. Поки що неможливо. Але, але воно буде. Але в найближчий ось час Херсонщина поки що, поки що ні. На жаль, Херсонщина поки що ні. Так, ну давайте наостанок запитаємо. Сьогодні йде судова справа у Ростові. Судять азовців, захисників Маріуполя, захисників Азовсталі. Там є і жінки, і чоловіки, чи двадцять два, чи двадцять чотири чоловіка. Суд в Ростові над азовцями. Ну, ми і так розуміємо з вами, який буде вирок, це і так зрозуміло. Давайте спитаємо, чи будуть якісь гарні новини про наших, про наших азовців, які зараз в полоні. Чи будуть якісь гарні новини про наших азовців, які зараз в полоні у Р Ф? Ну, бачите, перша карта – сім мечів. Карта хитрості, карта подлості, карта обману, нечесні наміри, нечесні дії. Ну, тобто брехня. Чи будуть гарні новини про азовців? Бачите, на жаль, диявол, вони там, ну, поки що, поки що, карти кажуть, що поки що ні. Гарні новини про азовців будуть. Нестабільна ситуація, бачите, правосуддя. Вони там їх судять, дійсно. Бачите, карта суда, правосуддя. Новини про азовців будуть. Зміна ситуації, маніпуляція. Але потім, дивіться, досить гарні карти падають на азовців. Все ж таки є шанс е, повернути їх додому. Бачите? Ось просування, карта дороги, е, карта як повернення, в, повернення додому. Чи зможуть, чи зможе Україна повернути захисників Азовсталі, захисників азовців додому? Чи зможе повернути Україна захисників Азовць, захисників Маріуполя, захисників Азовсталі додому в Україну? Чи зможе Україна повернути?
Ну, важко, бачите, карта ухода, дуже важко, м, дуже важко повертати військових. Дуже важко. Карта дежавю вказує на те, що, е, ну, дивіться, мож, мо- можуть повернути. Можуть. По пажу це невелика кількість. Карта зірка вказує на те, що ми з вами це дізнаємось. Е, І карта дежавю, е, я так розумію, що вже були, було повернення невеликої кількості азовців. І буде ще повернення додому, но невеликої кількості, тому що паж, меч, е, паж жезлів. Повернення азовців. Буде повернення. е, Буде повернення, карти кажуть, ще е, не зараз, трохи треба почекати. Карта «Наберіться терпіння». Колесниця – це е, оця швидкість, оця дорога, оце повернення. Ще треба набратись терпіння для повернення їх. Ну, бачите, карта ув'язнення. Е, Багато з них там себе дуже погано почувають, е, але тримаються по емоціям, ще тримаються. М, Багато, ну не багато, але досить важкий, ш- важкий е, стан в них емоційний. Бачите, емоційний стан у азовців досить важкий в цьому ув'язненні. Те- Це карта ув'язнення, карта тюрми. Так, давайте глянемо ще итог повернення азовців до України. Итог, що буде по итогу. Так, карта сили, Україна і сонце. Дивіться, які гарні карти. Три старші аркани, три вищі аркани на повернення азовців. Е, Хай так і буде, хай всі повернуться додому. Ні- Не тільки азовці, а всі наші ув'язнені, всі наші э, пленные, которые сейчас в России, пускай все побыстрее возвращаются домой. Дуже гарні карти на повернення. Всім гарного дня. Хай так і буде.